Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на м'ясо. Так, дивимося, що по цінах на м'ясо. Є підгарля по сто п'ять, лопатка сто дев'яносто, шия по двісті сорок, шпондер по сто дев'яносто і ребра є по двісті шістдесят п'ять ось такі, і вирізка двісті шістдесят п'ять, і полядовиця двісті п'ятдесят. Так, телятина по чотириста вісімдесят, полядовиця яловича триста сімдесят, а шинка триста п'ятдесят, така яловича по триста п'ятдесят. І грудинка є по сто вісімдесят гривень. Шинка яловича триста п'ятдесят, полядовиця триста вісімдесят, а сама телятина чотириста вісімдесят. Телятина по чотириста вісімдесят п'ять, ребро по двісті шістдесят, є лопатка по сто дев'яносто, грудинка по двісті і ось такий шпондер по сто вісімдесят п'ять. Ось така шия по двісті п'ятдесят, полядовиця двісті тридцять п'ять, стейк двісті п'ятдесят, галяшка теляча двісті двадцять і галяшка ось така свина по сто двадцять, підгорля по сто десять і вирізка є по двісті вісімдесят. Гомілка індича буде коштувати сто п'ятдесят п'ять гривень, крило індика сто сімдесят, філе індика двісті дев'яносто і двісті тридцять стегно індика. Є ось такий кролик по двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Ось така бульйонка по сто п'ятдесят гривень. Крильце по сто гривень. А ось таке?
Ніжка.
Ніжка по скільки? <laughs> Зараз чекаємо. Поки що згадаємо. А бедра?
Стегно сто тридцять п'ять.
сто тридцять п'ять стегно, а лапка?
Четвертинка вісімдесят дев'ять.
Четвертинка вісімдесят, вісімдесят дев'ять, а ось така е, гомілка маленька.
вісімдесят дев'ять. Філе двісті п'ять.
Ось таке філе двісті п'ять, філе двісті п'ять стегна, спинка по тридцять чотири гривні, шийки п'ятдесят п'ять гривень, сто десять гривень ось таке е, лапка.
Філе стегна двісті п'ять. Спинка тридцять, тридцять чотири. Шия п'ятдесят п'ять. сто десять.
Є печінка індика сто двадцять, куряча сто двадцять, свиний фарш буде по сто п'ятдесят, а курячий по сто сімдесят. Полядовиця по двісті сорок, ребро двісті шістдесят, шинка є по сто дев'яносто вісім і лопатка по сто дев'яносто. Так, що тут ще є? Телятина по чотириста вісімдесят є. Так, є ребра по двісті шістдесят.
Брусики є такі.
Добрий день. Ребро з шкіркою по сто дев'яносто є. Лопатка сто дев'яносто, вирізка двісті шістдесят, шия двісті сорок і шинка двісті. Спинка індича шістдесят гривень є. На холодець є різні крильця по тридцять п'ять гривень. Є телятина по триста сімдесят, а курочка домашня по сто тридцять, галяшка сто десять. Печінка свина по п'ятдесят п'ять, серце вісімдесят п'ять і легені по тридцять п'ять є. Нирки є по сорок п'ять гривень. Курка по сто сім, філешка по двісті п'ять гривень. Сало є по сто сімдесят п'ять і курка домашня по сто сорок п'ять гривень.
Курчата по вісімдесят п'ять гривень. Філейна ось така курочка по двісті п'ять. Ось така говядина по триста двадцять.